Привіт усім! Сьогодні маємо на продаж ось такого красення Renault Master дві тисячі двадцятого року випуска. Як бачимо, це вже в нас рестайлінгова модель. Це ми помітили по новій морді, по нових фарах, решітці, бампері. Ну і також, звичайно, є ще деякі зміни. Отже, автомобіль у нас в чорному кольорі, має двісті п'ятдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу, пробивається по Renault базі, є сервісна книжка, перевірили комп'ютером. Також, звичайно, готові поїхати на будь-яке ваше С Т О для перевірок. Отже, Master, як бачимо, у нас в довгій базі, дуже файно виглядає, в рідному окрасі, на хорошій гумі. Про це зараз більш детальніше покажу. Зараз поки вам показую зовнішній вигляд автомобіля. Як бачимо, абсолютно немає ніяких пошкоджень, повністю рівнесенький, гарно виглядає, виблискує, наче тільки зійшов з конвеєра. Справді, дійсно гарний автомобіль в чудовому технічному та візуальному стані. Не потребує абсолютно ніяких капіталовкладень. Все повністю у нас в робочому стані, все працює, все як мається бути. Отже, перейдемо до детального огляду. Отже, спереду у нас, як бачимо, фари з лед вогнями, лед ходовими вогнями. Дуже ефектно виглядає ввечері. Фари, як бачимо, абсолютно не посічені, не побиті, не поліровані, дуже гарно збережені, виглядають наче новенькі. Звичайно, у нас ось такий масивний бампер, великий значок Renault. Бачимо, що радіатори у нас повністю ціленькі. Капот автомобіля також ціленький, без пошкоджень, без сколів, царапин та будь-яких інших дефектів. З цієї сторони у нас фара також наче новенька, дуже гарно виглядає. Звичайно, дзеркала у нас також ціленькі, що з однієї, що з іншої сторони. Лобове скло повністю без пошкоджень. У нас присутній датчик світла дощу. Він-код автомобіля, кому потрібно, можете відразу зафіксувати і перевірити собі по базах даних. Отже, як я кажу, з іншої сторони у нас дзеркало також ціленьке. Автомобіль у нас іде на шістнадцяти дисках, на шістнадцятій гумі, двісті двадцять п'ять шістдесят п'ять ер шістнадцять гума цешка.
Гума у нас вся Michelin двадцятого року випуску. Ось протектор спереді. Ну і, звичайно, з іншої сторони, ззаду також стан протектору. Дуже класна гума, дуже гарно ще збережена. Ще дуже хороший залишок протектора, прослужить ще не один сезон. Отже, задні стопи у нас абсолютно ціленькі, без пошкоджень. Дверні петлі у нас також ціленькі, нічого не відкручувалось, не знімалось. У нас присутні парктронічки, фаркоп, камера заднього виду. Як бачимо, ось стан кузова, повністю все в ідеалі. На кузові ми бачимо наліпки, вони легко знімаються, це не фарбовано, це просто звичайні наліпки. Ось стан такий кузову, абсолютно немає ніяких дефектів і якихось пошкоджень. Хтось, можливо, побачить один невеличкий дефектик, я відразу вам його покажу. Тут манесенька є м'ятиночка. Ось. Це такий єдиний дефект, який є на кузові даного автомобіля. Так, з цієї сторони, як бачимо, також стопи в чудовому стані. Звичайно, дверні петлі, болтики, нічого ніде не відкручувалось. Тут все, як бачимо, виблискує, наче, ще раз наголошую, наче новеньке. Отже, як бачимо, кузов автомобіля у нас повністю рівненький. Віддзеркалення в кузові, наче в дзеркалі. Ось, як бачимо, автомобіль дійсно в суперовому стані. Повністю рівненький, цілий. Вантажний відсік даного автомобіля легко відкривається збоку. Зсувна дверка у нас працює. Всі завіси, ролики, все повністю ціленьке, нічого не заїдає, все гарно відмикається, відчиняється. Перегородка все також гарно збережена. Як бачимо, підлога, наче нічого не возили. Ну і, звичайно ж таки, боки в нас бочини обшиті, також чудовий мають вигляд. Ось такий гарний стан автомобіля. Звичайно, є підсвіточка. Дах автомобіля також повністю рівненький.
Отже, вантажний відсік ззаду подивимось. Як бачимо, все також дуже гарно збереглося, немає ніяких абсолютно пошкоджень, якихось дефектів. Хто вживу подивиться, я думаю, підтвердить мої слова. Все дуже чудово виглядає, також задні двері не побиті, не ржаві. Все повністю ціленьке, низи ціленькі. З цієї, з цієї сторони. Ось така у нас фанерка. Також нічого не пошкоджено, наліпки, все повністю у нас присутнє. Знову ж таки наголошую, жоден болтик у нас не крутився, все повністю в оригіналі. Так, у нас, як бачимо, присутні дві ресори. Під капотом у даного автомобіля турбодизельний двигун об'ємом два і три літра. Дуже гарний, хороший надійний двигун. Давайте побачимо, що ось у нас крила, болтики також не кручені, фари, кріплення всі ціленькі, наліпки також все оригінальні, тобто фари в нас ніде нічого не підпаювалось. Все ціле, все як має це бути. Замінено в нас мастило, обслужений також автомобіль, як бачимо, ремні. Так, з цієї сторони також всі наліпки, болтики на крилах, все також в оригіналі. Антифриз чистенький, двигун у нас чистенький, звичайно, в легкій пилючці, але ніяких запотівань мастила чи чогось подібного немає. Капот, знову ж таки, показую також в оригіналі, є шумоізоляція, ніякої ржавчини чи якихось пошкоджень під капотом немає. Автомобіль, знову ж таки, під капотом не намитий, легенька пилючка присутня, але бачимо, що все в чудовому стані. Хто приїде, дам можливість заїхати на яму, оглянути підкапотний простір знизу. Ну, також, звичайно, повністю днище автомобіля можете оглянути, адже воно наче новеньке. Ніякої корозії, ніяких пошкоджень там немає. Заглянемо до салону автомобіля, і що ж ми тут бачимо? А бачимо ми дверні карти найперше, які в нас також без пошкоджень. Пластик, як бачимо, повністю ціленький. Немає ніяких пошкоджень. Також метал у нас весь цілий, немає пошкоджень від ремнів. Наліпки, звичайно, у нас всі на місці. Клавіші управління склопідіймачами, електродзеркалами, все повністю наче новеньке. Навіть ручка в нас також в чудовому стані. Ну і, звичайно, ручка відкривання дверей. Ось такий у нас салон, підніжка, також без пошкоджень, проємчик Дверні ущільнювачі також у нас ціленькі. Сидіння у нас, як бачимо, також в шикарному стані. Кермо. Так, ще покажу накладки на педалі. Тут у нас такі коврики гумові. Все наче в нового автомобіля. Знову ж таки, немає ніякої ржавчини, ніяких пошкоджень. Під сидінням водія, звичайно, є домкрат, ключ, все як мається бути. двісті п'ятдесят тисяч у нас пробігу, шестиступенева куліса. Куліса у нас, як бачимо, також дуже гарно збережена, наче нова. Ну і звертаю вашу увагу на кермо. Воно також в повному оригіналі. І, як бачимо, дуже шикарний має у нас вигляд. В автомобілі у нас два ключі присутні. Ось такий ключ, основний і додатковий. Спробуємо завести автомобіль. Тестуються в нас системи всі. Ну і спробуємо завести. Як бачимо, з пів оберту у нас заводиться автомобіль, йде перевірка всіх систем, працює рівненько, без якихось нюансів. Я вже казав про те, що у нас є сенсори світла та дощу, а також у нас перемикач магнітолою під рулем. На кермі у нас, звичайно, управління круїз-контролем. Дуже таке класне рестайлінгове кермо у нас. Тут клавіші такі управління кондиціонером. Все заправлено, все працює, все як має бути. Тут у нас також клавіші, екорежим, аварійка, старт-стоп та інші. Ось така у нас сенсорна мультимедіа. Все повністю у нас працює. Можна під'єднувати пристрої, такі як флешка, АУКС. Також можемо під'єднатись по Bluetooth, щоб розмовляти або завантажувати своє мультимедіа в дану сенсорну магнітолу. Все працює на відмінно. Бачимо стан панелі, ніяких абсолютно пошкоджень немає. Виглядає все наче новеньке. Тут у нас такі підстаканечки. Все також дуже гарно збереглось. Тут у нас бардачок такий, один і інший. Також відкривається, все чудово. Звичайно, у нас підсвіточка, такі сонцезахисні козирочки. Все також чудово виглядає, чудово функціонує, потолок чистенький. Ззаду перегородка, знову ж таки, в ідеальному стані. Сидіння, як бачимо, абсолютно без будь-яких ось пошкоджень. Сидіння в нас відчиняється.
Ось так можна складати ще свої якісь додаткові речі. Там також повністю чистенько, все охайно виглядає. Ця спинка в нас складається і ззаду неї є зручний столик. Також в нас є підлокітничок, який також у нас в оригіналі не перетягувався. Бачимо, що не затертий, виглядає також наче новенький. Звичайно, якщо вмикнути задню передачу, ось у нас включаються парктроніки, а також камера заднього виду. Ось все у нас в робочому стані. Спробуємо проїхатись. Все в нас працює. Автомобіль знову ж таки їде. Зараз мені трішки незручно. Ось вмикнемо передачу. Автомобіль без проблем у нас їде, ніяких помилок, нічого не вибиває. Знову ж таки, хто приїде, без проблем надам можливість провести тест-драйв. Ось проїдемо, перевіримо, чи спрацьовують у нас парктроніки. Як бачимо, все повністю працює. З іншої сторони у нас, як бачимо, також двері в чудовому стані, все ціленьке. Ось такі перемикачі, ручки, все в оригіналі, нічого не затерто. Підніжка також все чудово виглядає. Звичайно, наліпка з ВІН-кодом, дверні петлі, коврички, сидіння, все чудове. Панель, ну і бардачок, який відчиняється натисканням клавіші, від'їжджає. Ось такий у нас дуже величезний бардачок, в якому у нас лежить ось така папочка. Знову ж таки, тут ВІН-код. Ну і, звичайно, у нас різна документація і також сервісна книга. Хто захоче, зможе ознайомитись. Зараз, щоб не гаяти часу, швиденько покажу ось сервісну книжку. Можете собі перевірити дані по базі і перевірити, чи дійсно все сходиться. Отже, як бачимо, у нас вже вечоріє. Включив я підсвіточку. Бачимо, чудово виглядає, дуже ефектний у нас, знову ж таки, ходові вогні. Додають гарного зовнішнього виду цьому автомобілю. Збоку всі підсвіточки у нас також в робочому стані. Двигунчик працює чудово, абсолютно жодних помилок, жодних якихось нюансів по автомобілю немає. Стан даного автомобіля дійсно наближений до нового.
Як я і наголошував, автомобіль у нас в рідному окрасі, і давайте це перевіримо. Покажу вам показники товщиноміра. сто тридцять один капот, сто тринадцять крило, сто п'ять, сто двадцять, вісімдесят сім і п'ять десятих, вісімдесят три, сто двадцять один, дев'яносто вісім і один, сто п'ять, сто тридцять дев'ять, сто один, дев'яносто п'ять і сім, дев'яносто п'ять і сім, дев'яносто п'ять і вісім, вісімдесят вісім і дев'ять, сто три, сто три, сімдесят дев'ять і нуль, дев'яносто і дев'ять десятих, сто два, дев'яносто чотири і один, вісімдесят дев'ять і сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотири, дев'яносто два і шість, сто, вісімдесят сім і п'ять, вісімдесят сім і п'ять, дев'яносто дев'ять і шість, дев'яносто дев'ять і шість, вісімдесят дев'ять і п'ять. Стоїчка сто вісім, сто вісім. І давайте вже з цієї сторони так само перевіримо. сто дев'ять, сто дев'ять, ну і дах дев'яносто п'ять і чотири десятих. Отож, підсумуємо. Такий гарний в нас автомобіль, чудовий візуальний стан, в рідному окрасі, двадцятий рік випуску, двісті п'ятдесят рідного пробігу. Чудовий у нас зовнішній вигляд, по електриці абсолютно все в справному стані. Ходова, двигун, коробка, все в ідеалі. Абсолютно ніяких вкладень даний автомобіль не потребує. Приїзди, приїхали, завели і катаєтесь. Автомобіль, я думаю, дійсно буде приносити приємні враження, адже він справді має вигляд, наче тільки недавно вийшов з конвеєра. Отже, всім вдалого дня, гарних покупок, ну і хороших продавців. Ледь не забув, е, кому потрібно додаткове якесь відео відзняти, можливо, стан днища, чи двигуна, чи перевірку комп'ютером, без проблем мені пишіть, надам таке відео по Viber чи Telegram, чи можу навіть підключитись віддалено по відеозв'язку і пройтись по автомобілю, пройтись ще раз товщиноміром, показати кому що потрібно, додатково без проблем. Пишіть, телефонуйте, завжди раді чути наших покупців.